Наркотик чи ліки? Медичний канабіс в Україні вже легальний, але легально його немає. Хоча аптеки вже до продажу підготувалися. Чому все так довго? Хто і чому це гальмує? Мене звуть Ольга Читайло, і сьогодні поговоримо про препарати, які насправді допомагають долати біль. Зараз все розкажу, а поки підписуйтеся, ставте вподобайки, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я. Отже, медичний канабіс легальний досі немає. Я трішки нагадаю передісторію легалізації медичного саме канабісу і, власне, пізніше поясню, чому його немає. Одразу я скажу, я підтримую те, що препарати дозволили для використання для хворих людей. Ні, я не підтримую тезу про те, що це шлях до розвитку наркобізнесу, як дехто говорить. І теж потім поясню, чому в мене така думка. Ну а зараз, власне, передісторія. Ще до 20-х років обіг канабісу для медичних потреб в Україні був забороненим. Рослина вважалася психотропною та, власне, була під забороною, нагадаю, без окремого визначення як медичний канабіс. І протягом 21-23 років велися громадські професійні дискусії, реєструвалися законопроекти, проводилися експертні обговорення щодо необхідності доступу до ліків на основі канабісу для пацієнтів із хронічним болем, епілепсією, птср та іншими станами. Ну, я як журналіст періодично висвітлювала цю тему і кілька ініціатив щодо змін законодавства згодом зареєстрували, власне, у Верховній Раді. Це сталося у 22-23 роках. І згодом таки нарешті дійшло до голосування. Це сталося в тому ж таки 23-му році. Верховна Рада України ухвалила у другому читанні закон про легалізацію медичного канабісу. І президент України цей закон підписав у 24-му році, і у 24-му році він набрав чинності. Зафіксуйте дати: 16 серпня 24-го року, лютий 24-го року – це дати, власне, і підписання, і вступу у дію цього закону. Зараз у нас лютий 26-го року. То чому немає цих препаратів досі в аптеках? Моя колега Наталія Кулик для фактів зробила детальний розбір. Дивимося.
Боліла грудь. Хоча казали, що рак не болить. І потім обстеження, і потім рак молочної залози.
Понад рік Оксана долає онкологію. Пройшла курс хіміотерапії, перенесла операцію, променеву терапію. Шлях до одужання тривалий і виснажливий фізично та емоційно.
Треба спокій. А ти, наскільки тіло тебе викручує, наскільки і хочеться просто заспокоїтись, дати тілу відпочинок від думок, від все, що з тобою відбувається. Тому Приймаються каплі, ти заспокоїшся, видихаєш.
Краплі на основі медичного канабісу стали рятівними для неї у найважчі дні лікування. Єдине, від чого миттєво відчуває полегшення.
Після хіміотерапії на третій день це дуже важко. Це стан, я навіть не можу описати його. Це важко для близьких, для тебе особисто, тому що тебе нудить, тобі погано. В мене дійсно був медичний канабіс, і це настільки спрощує життя.
Розшукувала його за кордоном, хоча вже 2 роки, як Україна легалізувала медичний канабіс і ліки на його основі мали продавати в наших аптеках. Попередньо 6 мільйонам пацієнтів, які його гостро потребують, з онкологією, епілепсією, важкими неврологічними захворюваннями.
Наприклад, якщо людина має спастику кінцівок при Альцгеймері, епілепсії, тобто людина не контролює свої рухи, канабіс дуже гарно допомагає зняти оці всі симптоми. Якщо людина втратила апетит, якщо людина має якісь болі, тобто перше, що в Європі призначають, це медичний канабіс.
Але як довго і важко парламент голосував за легалізацію, так само повільно пішло із впровадженням. Перший препарат на основі медичного канабісу в Україні зареєстрували рік тому. Тоді пообіцяли, незабаром він з'явиться в аптеках. Вже лютий 26-го у продажу медичної марихуани досі немає.
Міністр особисто якби на контролі вже зараз тримає це питання, і от воно почало рухатися. Ну, але було би добре, якби воно 2 роки тому отак почало рухатися, <laughs> то було б все швидше. Ну, маємо, що маємо.
Перша партія екстракту медичного канабісу заїхала в Україну 3 місяці тому, стверджують у профільній асоціації, і застрягла через невідпрацьоване на практиці законодавство.
Виявилося, що не можна провести контроль якості. І зараз це питання також вирішується, долучилася МВС і спільно з МВС проводиться цей контроль якості.
Геннадій, чия організація виборювала легалізацію медичної марихуани для пацієнтів за прикладом цивілізованих країн, все одно бачить великий прогрес. Півсотні аптек вже отримали ліцензії на продаж лікарського канабісу. Це теж непросто і довго. Понад 4 місяці чекали необхідні дозволи у цій аптеці. Кімнатка, де зберігатиметься сировина за броньованими дверима, погоджена з Нацполіцією. Поруч облаштовані виробничі приміщення, де фасуватимуть екстракт, конопляну олію з вмістом психотропного тетрагідроканабінолу. Тільки у такій формі і виключно за електронним рецептом від лікаря канабіс будуть легально відпускати.
Тільки з електронним рецептом. Ці електронні рецепти, вони будуть відслідковуватися у спеціальній медичній програмі ЄСОРК, де контролюється там все від кожного там Мілілітру розливаємо йому цей екстракт, упаковуємо і віддаємо згідно всьому, що буде вказано в рецепті.
В Україні перелік станів, при яких дозволений медичний канабіс, обмежений. Нардепи і лікарі дискутують, чи варто додати до списку ПТСР.
В Ізраїлі, до речі, ця програма дуже ефективно працює. Вони вже дуже давно мають, Міноборони їхня має спеціальну програму для ветеранів і для військових діючих, де під наглядом лікарів вони допомагають військовим долати ПТСР, в тому числі за допомогою медичного канабісу. Ми працюємо в цьому напрямку. Я думаю, що міністерству ще трохи часу треба на таке рішення.
Оксана хвилюється, чи лікарі без остраху і засудження виписуватимуть пацієнтам електронні рецепти на медичний канабіс, бо ж треба подолати ще один міф.
З приводу залежності, ну бачите, я сижу незалежна, незалежна жінка. 100%, що воно не діє. Я не наркоманка, я незалежна, я не приймаю його кожного дня. Я п'ю, коли моє тіло потребує, коли я розумію, що я не справлюсь сама.
В асоціації та профільному комітеті парламенту планують навчати лікарів. І сподіваються, що навесні пацієнти нарешті зможуть купити медичний канабіс в українських аптеках.
Ну і, власне, ми уточнювали в асоціації профільній, чи цей процес завершений. Ні, наразі ще немає в аптеках цих препаратів. Ну а повну версію цього сюжету ви можете глянути на YouTube-каналі «Фактів». Він вийшов в ефірі 9 лютого у підсумковому випуску новин. Отже, медичний канабіс в Україні буде імпортний, і перша партія заїхала з Португалії, а серед виробників це Канада та Іспанія. А вирощування і виробництво легалізоване і в Україні, і вже навіть декілька вітчизняних виробників мають амбіції щодо будівництва таких потужностей. Ну, так поки жодної такої ліцензії держава не видавала. І трошки особистого контексту, який я обіцяла на початку, коли ми обговорювали цю тему на нашій редакційній летючці, створилася така собі модель дискусії у суспільстві, адже люди розділилися на дві групи, були реально ті, які казали, що ми таким чином граємо на руку наркобізнесу, що такий легалайз, він є небезпечний, але люди, чиї родичі страждали від недуг, де були потрібні знеболювальні, казали, знаєте що, от ви зіштовхнетеся з такими проблемами, будете знати. Я, на жаль, зіштовхнулася, я багато говорю у цьому блозі про хворобу мами, і це, власне, причина, чому я починала робити матеріали на медичну тематику, чому я почала цей блог. Я не медичний журналіст, але коли зіштовхнулася з системою охорони здоров'я впритул, я зрозуміла, що важливо такі якісь деталі розповідати і про лікування, і про те, як організувати це лікування. Отже, про біль. Це був навіть не онкологічний біль, не біль після хімії, це було після перелому на фоні остеопорозу. І біль такий, який не брали жодні знеболювальні. Ми тоді не знали, що робити, тому що лікарі казали, що якщо далі знеболювальні не будуть брати, тоді Приписуємо щось сильне і наркотичне. От ви в сюжеті бачили Оксану, яка проходила лікування від онкології, яка підтримує легалізацію канабісу. Оксана, вона працює в інституті раку, і там я з нею познайомилася. Це жінка, яка вела реєстрацію на запис на комп'ютерну томографію, і ще півроку тому в інституті раку була жива черга, і ми бачили реально тих людей, які реєструють, і зазвичай це все дуже швидко, але от Оксана, вона якась така людяна, і слово за слово я чомусь розповіла цю історію, і вона розказала свою історію, і розказала про те, що біль після хіміотерапії вона долала з допомогою канабісу. От зараз вона про це говорить на всю країну, тому що вона розуміє, наскільки це важливо ділитися і своїми історіями, а також свої історії використовувати для того, щоб був поступ у таких важливих справах. Отже, я сподіваюся, що скоро всі ці реєстраційні перевірені історії з канабісом закінчаться, і ці препарати, які так потрібні багатьом людям, таки надійдуть в аптеці. Ми будемо за цим стежити, а також готувати матеріали. Отже, підписуйтеся на наш канал, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я та будьте здорові!